Вітаємо вас, малята! Запрошуємо до магазину. А що там продається, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадались? Та це ж книга. Отже, сьогодні ми підемо з вами до книжкового магазину. В книжковому магазині продається багато книжок і для дітей, і для дорослих. Але перш ніж потрапити сюди, книжка проходить дуже довгий шлях. Про це ми все дізнаємося з книги. Для того, щоб ми з вами купили книжку, спочатку лісоруби заготовляють дерева. Потім з деревини роблять папір. Письменник пише оповідання, казку чи вірші. Художник малює малюнки та ілюстрації. Потім книгу зшивають та привозять до магазину. А в магазині її купують дорослі і діти. Ось як багато людей працюють для того, щоб виготовити книгу. А в стародавні часи паперу у людей не було. Але люди хотіли писати, малювати. І робили вони це, вишкрепуючи на каміннях або глиняних дощечках. Сучасні книжки виготовлені з паперу. Вони мають обкладинки та сторінки, на яких надрукований текст та малюнки. Маляк. А як ви гадаєте, чому одяг взуття чи меблі не роблять з паперу? Звичайно, це тому, що папір не надійний. Він тоненький та не міцний. Ми з вами зараз це перевіримо. Покладемо у воду шматочки серветки та звичайного офісного паперу. Що з ними відбувається? Отже, папір намокає. Візьмемо шматочок целофану та паперу. Спробуємо порвати целофан. Не вдається. А папір. Отже, папір добре рветься. Спробуємо зім'яти тканину та папір. Тканина розправилась, а папір. Отже, папір мнеться. Нанесемо олію на аркуш паперу, яким він стає. Прозорим. Отже, папір піддається різному впливу. Звідси випливає висновок, як потрібно ставитись до книжок. Запам'ятайте правила погодження з книгою. Беріть книгу тільки чистими руками. Не пишіть та не малюйте на книзі. Не загинайте куточки. Не слиньте пальців, коли гортаєте сторінки. Розірвані книги підклеюйте. Любі малята. Бережіть та любіть книги. Адже це. Джерело знань до побачення! Бувайте!